Ну а Євросоюз і Штати дотримали свого слова і у відповідь на незаконний референдум в Криму і фактичну анексію півострова запровадили санкції проти впливових українських і російських чиновників, причетних до конфлікту. Заходи поки що індивідуальні, але в Білому домі переконують, нахабна поведінка господаря Кремля може призвести і до санкцій проти цілих галузей російської економіки. Наш кореспондент Андрій Васильєв на зв'язку із канадського Торонто. Андрію, вітаю. То, власне, чи може загрожувати Москві північноамериканський гнів?
Вітаю, Алла. Минуло вже кілька днів з того моменту, коли США запровадила додаткові економічні санкції щодо головних секторів російської економіки – фінансового, енергетичного, промислового та оборонного. Нагадаю, що близько 20 осіб, що наближені до президента Володимира Путіна, отримали заборону на в'їзд до Сполучених Штатів, а їхні активи було заморожено. До списку, зокрема, потрапив один з засновників енергетичної компанії «Гунвор» Геннадій Тимченко, олігархи Борис та Аркадій Ротенберги, голова РЖД Володимир Якунін, а також брати Ковальчуки, яким належить Банк «Росія». Офіційний Вашингтон наголосив, що введені санкції спрямовані також проти цілих галузей російської економіки.
Good morning, everybody.
Пряма мова.
I signed a new executive order today that gives us the authority to impose sanctions not just on individuals, but on key sectors of the Russian economy.
Я підписав наказ, який дає нам право запроваджувати санкції не тільки проти окремих особистостей, але й проти ключових секторів російської економіки. Ці санкції вдарять не тільки по російській економіці, але позначаться і на глобальній економіці.
This is not our preferred outcome. These sanctions would not only have a significant impact on the Russian economy, but could also be disruptive to the global economy.
Утім, Росія повинна знати, що подальша ескалація тільки сильніше ізолює її від міжнародної громади.
Водночас дипломатичні контакти Москви та Вашингтону щодо врегулювання цього конфлікту триватимуть і надалі. І Канада також долучилась до цього списку і запровадила свої візові та економічні санкції. Крім того, уряд Канади тісно співпрацює зі своїми партнерами в Євросоюзі, зокрема Францією та Швейцарією. Прем'єр-міністр Канади Стівен Гарпер наголосив, що Канада і надалі підтримуватиме дії союзників. Очікується, що Євросоюз також незабаром буде посилювати свої акції щодо Росії. Алла?
Андрію, але наскільки ефективні ці санкції? Що скажуть про це, скажімо, в Сполучених Штатах? Бо, наскільки я знаю, від Барака Обами, скажімо, очікували рішучіших кроків.
Ну, повний ефект від цих санкцій ми побачимо незабаром. Сенатори і конгресмени також відслідковують цю ситуацію. Російські чиновники та бізнесмени, котрі потрапили до цього списку, поки що намагаються зберегти обличчя та насміхаються над санкціями Сполучених Штатів. Але вже зараз одна з рейтингових компаній S&P знизила прогноз інвестиційного рейтингу Росії зі стабільного на негативний. Слідом за цим почався обвал рубля, а у Банка Росії почались проблеми з платіжними системами Visa та MasterCard.
А ще наступного тижня збирається Генеральна асамблея ООН, яка збирається прийняти резолюцію щодо українського питання. І зараз поруч зі мною речник постійного представництва України в ООН Єгор Пивоваров. Отже, Єгор, які кроки вживатимуться в рамках ООН щодо розгляду українського питання і що, власне, заплановано наступного тижня?
Доброго вечора. Перш за все хотів сказати, що ситуація розвивається достатньо динамічно, вона постійно змінюється буквально щогодини. Українська місія при Організації Об'єднаних Націй працює у посиленому режимі. Як ви правильно зазначили, наступного четверга, 27 березня, відбудеться засідання Генеральної асамблеї ООН. Воно скликається за ініціативою української сторони. Резолюція, яка буде обговорюватися, називається «Територіальна цілісність України». Саме цей документ буде винесений на розгляд Генеральної асамблеї. Наступного дня, 28 березня, заплановане чергове засідання Ради безпеки ООН.
Panel provided two questions option for maintaining its present status as the Autonomous Republic of Crimea about accession to the Federation.
Члени Ради безпеки у цей день будуть заслухатимуть звіт генерального секретаря ООН Бан Кі Муна за результатами його нещодавньої поїздки до Москви та до Києва.
Passer désormais d'une phase politique à une phase militaire.
Наразі це все, що я поки що маю повідомити щодо розгляду українського питання в рамках Організації Об'єднаних Націй.
Nous continuons d'appeler la Russie à la raison, qu'elle écoute la voix de la communauté internationale, qu'elle n'entraîne pas la communauté internationale.
Дякую, Єгоре. Отже, TSN продовжуватиме слідкувати за ситуацією і чекайте на новини з Нью-Йорку протягом цього тижня. Алла?
Дякую вам, Андрію Васильєву і речнику постійного представництва України в ООН Єгору Пивоварову за ці деталі дипломатичного закулісся.